Вітаю вас, хлопці, дівчата. Прийшло мені посилка з Китаю, я вам покажу, там деякі є цікаві речі. Це та, е, ті посилки, що три товари по щось там, скільки там, долар дев'яносто, от все, збірна посилка. Тита, похідна титанова ложка. Я таких дві замовив і вже пробував нею користуватися. Отак вона виглядає. Пише, що титан, важко мені сказати, титан, не титан, але ну, таке враження, що можливо титан. Зараз вагу ще подивимося. Спочатку розміри. Дивіться. Я не буду спеціально вам заміряти, бо там в описі в них є. Це є три совєтські ще ложки. Це є чайна, це є десертна і це є велика така ложка. Так? Так. І оце китайська. Китайська похідна чи туристична. Приблизно вона так як десертна. Бачимо, бачимо. Плюс-мінус. Давайте так от покладу. Плюс-мінус. Ну там можна спорити, але приблизно як десертна. І по довжині, і по розмірах. Вагу зараз подивимося. Посилання я потім на всі товари приведу. Що трошки неприємно здивувало, оці всі китайські туристичні ложки, так, ми бачимо, глибини їм не вистачає. Бачите? Бачите, як воно виходить? Показав, показав. От вони, плюс-мінус, вони такі трошки пласкі. І це майже всі в них туристичні. Можливо, я вже так е, думаю, можливо, це робиться для того, щоб коли пласка ложка, так, вона менше місця займає. Можливо. Я не думаю, що їм так важко було штампом більше прогинати, так, зробити штамп більш глибокий для тих ложок. Ну, я нею їсти пробував, зразу вам говорю, бо то вже не, не одну я таку замовив. Їсти пробував, навіть вівсянка, так, на молоці, так, я, я нею їв. Нормально, їсти можна, звичайно, з такими зручніше, я вам зразу говорю, такими зручніше, але я їв. Тепер давайте зважимо. Їсти можна, а особливо таке щось каші, чи там якісь з субліматів, так, з, з тих упакування, наїстися можна. Так, ну що, давайте тепер зважимо. Спочатку зважимо ті совєтські, радянські з нержавійки. Спочатку чайна. Чайна ложка. двадцять шість грам. Добре. Десертна. Десертна тридцять вісім грам. Значить, двадцять шість, тридцять вісім, пам'ятаємо. двадцять шість, тридцять вісім. І столова ложка велика. п'ятдесят. двадцять шість, тридцять вісім, п'ятдесят. І тепер оця титанова. двадцять шість, тридцять вісім, п'ятдесят була, ця чотирнадцять грам, шістнадцять грам. Якщо та була тридцять вісім, та шістнадцять, більш ніж в два рази, приблизно розмір однаковий, значить більш ніж в два рази вона легша є, ніж аналогічна з нержавійки. По розмірах плюс-мінус ми бачимо таке саме десертна ложка. Єдине, що вона менш глибока. Ну, але це, напевно, для Для того, щоб менше місця займало. Що тут вам сказати? Розмірів, довжина, бачите, деякі вони роблять їх або тут маленькі, або, або роблять довжину малу. І ви, наприклад, не, ви не зможете там, наприклад, з упакування так, виїсти там сублімат, так, чи якийсь сухпайок, чи щось таке. Тут довжина більш-менш не є такою маленькою, так, так що я думаю, все буде нормально. Єдине, чуть би глибшою. Ну, але на, на неї наїстися можна. Поїхали далі. Тут така штука прийшла мені. Дивіться, отут всі, кожен другий єдісішник, тактикульщик, виживальщик, ой, бушкрафтер, та? Круті ножі, круті ліхтарики. Але якщо, якщо десь якийсь гудзик відлетів, десь щось порвалося, десь якась снаряга чи щось, ви вже все, ви не функціональні. Тому я собі таку штучку замовив. Е, одразу вам скажу, це все така якість бюджетніша, бюджетніша, тому що воно обійшлося там, щось там, я не пам'ятаю, два чи скільки з чимось доларів. Але, але є нитки різних кольорів, так? Тоненькі, тут можна все собі можна поміняти. Оцей наперсник, він дуже такої, вам не видно, не видно, дуже такої якості, ну, бачите, отут воно навіть загнуто, загнуто, давайте я попробую ближче, більше не принесу. Бачите, як воно загнуто, як воно так халтурно зроблено, видно вам? Халтурно це все зроблено, але є метр, хоча він, кому він потрібен цей метр. Дивіться, набір голок, набір голок. Тут є таке, щоб вдягати нитку в голку, так, дві штуки. Ножниці. Ножниці. Ножниці також отут. Ні, сильного люфта нема, але пише стейнлес, ну це дуже воно це все таке нещасне. Ну давайте подивимося, хоч тут воно ріже, видно вам тут. Сам, сам заодно подивлюсь, бо це мені тільки вчора прийшло, так що я... Ріже, ви знаєте ріже? Ріже, от... Е... Ті, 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 от, от вона. О, ріже, ріже, бачите, ріже. Так що теоретично воно свою функцію як ремонтне буде виконувати. Якщо щось не сподобається, собі то це можна під себе під себе підібрати. Тут є якась англійська булавка, такі булавочки є. Ще є якийсь пристрій, я, не, як то кажеться, не, не, та й от я не знаю для чого. Напевно, можливо, щоб шкіру шити, протикати, щось таке грубше. Бачите? Видно? От. Я не знаю для чого. Можливо, ті, хто шиє, тим займається. І, до речі, воно не рівне, воно чуть-чуть вигнуте, так, але як для ремонту. Плюс можна це все підібрати потім під себе, так, дещо замінити. Бачу, три дали білі гудзички. Гудзички можна сюди більше дати в цей комплект, накидати. І ті, і білі, і чорні, можна просто більше гудзиків, то гарантія будуть е, губитися. І плюс тут можна кинути оцей бігунок, о, от о штуку, от, от запасне. Бачите, от, от, треба, в мене є запасні, сюди можна покидати. Ну, так що, якщо дещо тут поміняти, то як запаска, не для шиття, для постійного, для професійного шиття, так? Але от як запаска, десь якщо дуже довго десь йдеш, так, то може бути. Я вам скажу ще такий випадок, от навіть такий випадок їздив я на велосипеді десь років три тому, також далеко від Львова, ну, далеко, там кілометрів напевно, тридцять п'ять від Львова було відносно. І під, підбігає собачка. Скільки ми на, на велосипеді мені обгавкали ті собаки, ні разу не кусали. А тут підбігає собачка, ні одного разу не гавкнула, просто підійшла за штанину, штанину розірвала. Я отак з розірваною штаниною до Львова їхав. Так що, ясно, я б з собою це не брав на велосипеді тягнути, але от в тому числі для чого це може згодитися. Поїхали далі. Ага, це є, це є гермомішок, і я на нього зроблю окремий е, огляд, тому що там треба окремий огляд. Це є на три літри гермомішок. Бачите? Бачите, три літри, пише, пише, пише. О, відгуки були хороші. Е, от сюди. І я хочу подивитися, чи він не пропускає воду, і заодно подивитися, скільки поміщується оцей на трилітровий гермомішок. Бо деколи береш там два літри, три літри, десять літрів, п'ятнадцять, п'ять літрів, і ти не знаєш, якого розміру брати. Я подивлюся, скільки, чи тут поміститься, умовно кажучи, там запасні, наприклад, там три, три чи п'ять пар шкарпеток, так, там декілька плавок і футболка. Чи вони сюди помістяться, і просто щоб вони були в сухому такому мішку, чи не помістяться. Можливо, не помістяться. Ну, але ми подивимося, що тут поміститься і чи воно не пропускає воду. Але це вже окремий я зроблю огляд. А саме по собі, от гермомішок, він тут поміщуємо е, якусь річ важливу, чи документи сюди можна покласти. Я брав для фототехніки, тому що я працюю, я фотограф, щоб з собою. Я маю і сумку, а воно там потім закручується отак от. І потім ми закриваємо от сюди, ой, сюди защолкуємо оцей гермомішок. Можна, кажу, документи, можна ще якусь річ. Бачите? От. І воно отак повинно теоретично не пропускати воду. Чи воно буде пропускало, чи ні, ми побачимо. То вже окремий ролик зроблю. Так, що там ще прийшло? Бачу, такі досить цікаві речі. Ага, я вже знаю, що тут прийшло. То вже тут я знаю, що. Це прийшов е... штангенциркуль. Електронний штангенциркуль. От, в такій коробці. Коробка, я вам говорю зразу, дуже-дуже хороша. Дуже. Ну, щоб, як вам показати, що дуже хороша, вона одна і не, не прогинається під силою пальців. Тобто, коробка мені подобається. Все, відкриваємо. Бам-бам. Є. І оцей штангенциркуль. Це електронний, одразу вам, десь я заплатив за нього, по-моєму, дванадцять доларів, причому, що це збірна посилка. Там, де вона, вони дають дешевше, бо це все разом вони відправляють. Чому так дорожче, якщо там є такі ж подібні ніби штангенциркулі там за декілька доларів? Я вам поясню чому. Тому що в тих за декілька доларів штангенциркулів, оці, вони ж там не всі пишуть, продавці, оці губки, вони йдуть пластикові, розумієте? А тут stainless steel пише. Stainless steel. Тобто це нержавійка. Оце все дивіться. Це нержавійка, це нержавійка, це вже оте, оце пластик. Це, ну, метал, нержавійка, я там не знаю, метал, метал, отут видно, так, метал, це метал, це метал. Що він може робити? Спочатку протерли губки.
От, і збили на нуль. Збили. Можна збивати на нуль, можна з дюймів переключати на, на нашу, на нашу метричну систему. Можна увімкнути, вимкнути. Що тут ще можна? Батарейка отут. Ех, яка там батарейка? Та я вам дам посилання при описі подивитися. Ну це не двадцять тридцять два, це якась менша така батареєчка. Та я думаю, її надовго вистачить. От кришка пластикова, зразу говорю. Значить, він може міряти зовнішні діаметри, може міряти внутрішні діаметри, бачите, і може міряти глибину. Все. Давайте порівняю з... Ага, отут дуже, до речі, зручно, бачите, отут є кільце, таке колочко, таке от коло маленьке. О, і ми можемо отак його пересувати. Дуже зручно. Давайте порівняємо з радянським. Зробленим в С С С Р в мене ще. Радянський, бачите, ніби не вбиваємий, так? Ну, але, по-перше, постійно треба. Я, я вмію користуватися, але постійно ті десяті там треба дивитися. Це раз. По-друге, тут, отут має бути така пружинка, отут всередині. Вона в мене вилетіла. Оця також пластинка отут також вилетіла. Так що було прийнято рішення придбати. Бачите, тут люфт є. Придбати вже якийсь кращий штангенциркуль. Так що отакий, я думаю, ви не повинні пошкодувати, якщо ви собі купите. Дуже зручно ним користуватися. От сюди-туди він, бачите, ходить. Плюс все металеве, на відміну від дешевих штангенциркулів з Aliexpress. Так що тут є якісь, вони якісь ще дають метрично, переводять в то. Ну, нам це не потрібно, тому що є перемикач. Так, поїхали далі. Так, це я річ купив собі на село. У мене є така велика е, фільтр туристичний, так? І я маю як ен зе. Але в мене на селі, я на село не часто їжджу, і в нас спільна криниця там з сусідами, її треба ще чистити, ну там ціла процедура, то не для цього відео. І там вода не дуже чиста в цій криниці, розумієте, там же і по, по краях і слимаки лазять, по тих кільцях. Одним словом, треба щось робити. Одного кипятіння може бути мало, тому я взяв цей такий фільтр. Чому е, саме його взяв? Тому що в нього є не тільки оцей мікро, така фібра, та що чистить, така спеціальна річ, мікрофі... волокна мікрофібри, а також тут ще є м- з того вуглеце, вугільний фільтр і ще, вроді, по-моєму, механічний фільтр стоїть. Тут можна накручувати пляшку з водою, так? Звичайна пляшка, то, що ми беремо, ті, що ми п'ємо, звичайна мінеральна. Ви набираєте брудну воду, накручуєте пляшку, і отут ви можете її проціджувати. Натискаєте на пляшку, і звідси тече е, хороша вода. Чиста. Або можна прямо опустити оце в воду і тут пити. Навіть, до речі, вони дають ще, ще якісь такі насадки. Я вже тут дуже не розбирався, але Ага, то ще можна, навіть якщо ви п'єте, щоб вам доставати воду, оце ви натягуєте сюди, так, видно, оце, оце, отут. І оце є ще один фільтр. Тобто тут така нормальна річ. І я б дуже радив звернути увагу на ці всі, не обов'язково такої моделі, але чи на нормальні фірмові американського виробника на фільтри, тому що ви бачите, наскільки стає вже тепліше, так? Навіть от квітень, травень, наскільки вже жарко, так? А в літі це буде жах. Це буде жах, і людина без цього довго витримає, навіть без їжі можна декілька днів витримати, без води ти довго не потягнеш. Розумієте? Тому про воду треба думати заздалегідь, щоб вона, нехай, чи ви на велосипеді, чи ви виконуєте якісь складні завдання, чи ну, будь- будь-які речі, чи там туризм, виживаємість, ще щось таке, чи на автомобілі подорожуєте. Я думаю, фільтр для води має бути, щоб ви могли десь з будь-якого на крайняк, так, на, на воду перефільтрувати, прокип'ятити, і щоб нормально ви, чи ті, хто з вами знаходиться, могли випити води. І ще останнє, що там вже є, все. Ага, все, то вже останнє на, з того, з тих посилок. Це є цифровий кутомір. Цифровий кутомір. Я вже його вчора відкривав. Так, я тут поставив батарейки. Тут стоїть дві три А батарейки. Ну, дві ті дуже маленькі ті батарейки. Не пальчикові, а е, ті ще менші за пальчикові. Батарейки є от викрутка. Ну, давайте я вам покажу. Тут відкручується. Зразу це було в комплекті. Без батарейок нема в комплекті, тільки викрутка в комплекті. Відкрутили. От такі стоять батарейки. От, три А батарейки. Видно? Давайте ближче покажу. О. Для чого воно використовується? Ну, воно, напевно, і десь в будівництві, виробництві використовується. Я брав для заточки ножів. Ті, хто заточують ножі, там можна спокійно можна обійтися і смартфоном, але я не хотів обходитися. Тут вмикаємо. Чому показує помилку? Тому що я його вертикально поставив. Якщо я поставлю, а вам не видно зараз. Бачите? От, добре, так от трошки, щоб вам було видно. О. Тут ми можемо зеро збивати на нуль його, а тут вже, я не знаю, якісь відсотки, я тим не користуюся. Мені оце і щоб збивати на нуль. Е, видно все добре, ви бачите, що видно. То, що показує error, ще раз кажу, не звертайте уваги, але навіть от під кутом, бачите, видно вам, от вам навіть під кутом все видно. Тобто читається досить непогано. От, під кутом я досить нормально читаю. ай пі захист п'ятдесят чотири. Ну, а, і тут ще є збоку магніт. Ну, давайте перевіримо. Так, бачите, от, от. Тобто досить потужний магніт стоїть, все нормально. Розміри. Ага, ну чекайте, що я... Що в мене ж є тепер. У мене ж є тепер штангенциркуль. Ми зараз тут культурно поміряємо розміри.
Так, розміри, розміри. Ой, прилипив, прилипнув, бо він. Значить, п'ятдесят сім міліметрів, так. Ой, ой, тяжко відчепити. І тут розміри. Та, п'ятдесят вісім на п'ятдесят вісім. І товщина. Я вже тепер капець обзорщик. І товщина, грубо говорячи, двадцять п'ять міліметрів, двадцять чотири вісімдесят шість. Все, от такі вийшли сьогодні. Такі вийшли в мене посилочки. Я, я думаю, щось з того вам може бути корисне. Все. Посилання я приведу десь під відео. Все найкраще вам.